Починаємо лінійку, присвячену вшанування пам`яті героям-випускникам Головешку Івану, Ткалічу Володимиру, Шеліпаєву Олександру, які віддали своє життя за честь батьківщини. Школа струнко, прапор внести.
Сьогодні в нашому навчальному закладу проходить особливий, надзвичайний захід. На нашій шкільній лінійці присутні представники спілки ветеранської організації України, учасники афганської війни, бійці, які боронили і боронять Україну в зоні антитерористичної операції, рідних загиблих, також вчителі присутні, присутні у нас старшокласники і мешканці мікрорайону. Символічно, що в ці травневі дні наша держава, весь цивілізований світ відзначає День перемоги та День примирення. Бажаючи живим ветеранам міцного здоров'я, довголіття, ми вшановуємо безсмертний подвиг ветеранів Другої світової війни. Державні символи, наш прапор, герб. Сподіваємось, що шкільне середовище ніколи не стане місцем політичних чвар, місцем конфронтації українського суспільства, різноманітним деструктивним діям, що, на жаль, зараз існують в нашому суспільстві.
Шановні токмачани, шановні побратими, дванадцять тисяч воїнів-афганців воювало і воює в АТО, в добровольчих батальйонах та Збройних силах України. сімдесят чотири воїна-афганця загинуло за майбутню незалежну та квітучу Україну. Ви бачите на цій стіні три меморіальні дошки. Це наша пам'ять героям-українцям. Головешку Івану Івановичу, Ткалічу Володимиру Михайловичу, Шеліпаєву Олександру Анатолійовичу. Вони загинули в різні роки і в різних країнах. Головешко Іван та Ткаліч Володимир загинули у вісімдесятих роках минулого століття в Республіці Афганістан. Шеліпаєв Олександр загинув у дві тисячі чотирнадцятому році на Донбасі, захищає від загарбників нашу рідну землю. Ми бачимо, що вони стоять в одному строю. Що їх об'єднує? Це школа, де вони вчились, місто, де вони народились. Це любов до України, рідної землі. Вони до кінця виконали свій солдатський обов'язок і стали героями.
Шановні земляки, сьогодні згадували трьох учнів вашої школи, які віддали своє життя за славне майбутнє. Мені хочеться сьогодні згадати Олександра Шеліпаєва. Тут зараз стоять хлопці, воїни АТО, які живими, слава Богу, повернулися з цієї війни. другого вересня дві тисячі чотирнадцятого року труна з тілом Олександра приїхала, повернулася додому, вкрита прапором України жовто-блакитним. В цей самий день з військкомату чергова партія воїнів відправлялася на війну. Шість хлопців, рівно половина з яких добровільно пішла захищати свою батьківщину в зону АТО. І те, що співпало, що в, сам, в цей самий день ми, нас з Токмака було шестеро, зустріли труну нашого бойового побратима і замінили його на війні. Шестеро за одного. І сьогодні вже лунало гасло «Ніхто крім нас». З цих шести троє потрапили у тридцять сьомий Запорізький козачий батальйон, гасло якого теж є «Ніхто крім нас». Ніхто крім нас з вами не захистить нашу країну. Ніхто крім нас з вами не збудує наше майбутнє.
Спасибо большое. Мне, конечно, очень приятно, моему отцу тоже, что в этот день, э, простите, мне не часто доводится говорить о своем родном брате, но мне, мне очень, очень приятно. В школе Володя был, звезд с неба он не хватал, однако друзей действительно у него было, можно считать, пол нашего. Был добросовестным, был в меру своенравным. Однако при э, приказе он, э, ни слова не сказав, ушел. Мы даже не знали, мы полгода не знали, где он. Но, но и но. Давайте будем поминать этот день, поминать этих людей, вспоминать и будем улыбаться. По крайней мере, это хорошо как для нас, так и для них.
Згадаємо всіх поіменно, серцем згадаєм своїм. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Дякуємо.
А там гримить, а там стріляють, а там невинні помирають, мою країну розривають на сході рідної землі. Іде війна, воюють люди. І в мирний час, і в мирні дні там помирають на війні. Мені так боляче дивитись ті кадри, ніби із кіно. Для чого там людей вбивають? Ну дайте відповідь, за що? Там хлопці, багатьом по двадцять, комусь немає двадцяти. Їм би країну будувати, їм би не бачити війни.
Освещала несмело тесную комнатку в центре столицы. Девочка белое платье надела и перед зеркалом стала кружиться. Вальсы легки и прозрачные движения. Так же ты с ним танцевала когда-то. Что же теперь своему отражению шепчешь, Офелия восьмидесятых? Белый танец, белый танец, как же это так нечестно? Где ты, милый мой афганец? Ждет тебя твоя невеста. Возвращайся, возвращайся от обугленной границы. Не могу я в белом вальсе со своей бедой кружиться.